Абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики і трава на кожному кроці. І... Ну це вам реально, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз. В усіх крупних мегаполісах. плюс-мінус отака картина, друзі, і в цьому всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінки жінкам там нав'язали, що щось мужик должен. Мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат. Нам там надається вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите. В 25 років вже по п'ять дітей, і вони собі живуть в один детародний орган. Не дують вони все прекрасно. Вони себе добре почувають і от така от історія. І що я хочу цим хаймати? Що я цим цінь... всім хочу вам сказати, нада. Нам максимально мириться вообще всім. Шукати компроміси в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон, поняла? Просто що я високий, трохи крупненький, то мене не трогає. а так тут за секунду, поняла? Все відбувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, забабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння, Людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше у нас і так мільярд залишилось, реб'ят. З восьми мільярдів мільярд! Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось, чуток дайте, може.